На подвір'ї між двома гуртожитками Центральноукраїнського національного технічного університету розгорнули три намети площею 20 на 40 метрів кожен.
And each of the tents, usually we have four tents set up for our clinical care.
Станом на зараз, через питання безпеки, ми перемістили амбулаторію в приміщення, бо в Україні війна.
We have triage, administration.
Тому зараз перший намет – це фактично склад медичного обладнання і медикаментів.
Because of the security situation, we have our clinic inside the building.
Другий посередині – це місце, де обідає, снідає команда.
So these tents right now have one that is storage, as well as one where we'll have meals in because we
Бо в нас більше 20 людей, і третій намет для того, щоб люди чекали, для членів їх родин і куточок для дітей.
35-річний джедай з Пуерто-Ріко працює менеджером з логістики, де зберігають ліки.
I'm in charge of
Дивимось, скільки ліків витратили, і визначаємо, які і скільки ще треба замовити. Я не боявся їхати в Україну, знаючи, що в країні війна. Навпаки, хочу допомогти вашій прекрасній країні.
62-річний лікар-травматолог Марк Егнес приїхав з Каліфорнії. Практикує різні напрямки роботи. Сьогодні оглянув пацієнтку зі скаргами на біль у серці.
Not yet, but we have the
Нині робоче місце, можливо, не повністю облаштоване, але в подальшому плануємо все налагодити, і ми очікуємо, може, треба буде збільшити кількість лікарів.
ability to go on ahead and backfill both with supplies and with personnel to go on ahead and meet all the needs that we expect that we would see even in a serious trauma situation.
Тобто за потреби все вирішиться. Я християнин, тому не боявся їхати сюди. Україна – сусід, і я буду допомагати тут людям.
Нині амбулаторія працює з 8 ранку до 6 вечора. За потреби лікарі зможуть надавати допомогу цілодобово.
We like to make sure that each doctor sees between no more than 40 patients a day to 50 patients a day.
Ми б хотіли, щоб наші лікарі консультували не більше ніж 40-50 людей за добу.
And obviously, if the patients are sicker and they need more care, we would need more doctors to see that many.
Якщо ми будемо бачити, що в середньому пацієнти складніші, важчі, більш хворі, це означає, що у лікарів це буде займати більше часу.
We expect with three doctors, we can see 100 to 120 patients a day.
Ми розраховуємо, що 3 лікарі і 5 медсестер будуть надавати допомогу 100-120 пацієнтам зранку до вечора.
And as the need increases, if we need to increase our doctors and nurses, we can do that. We as an organization have decided that we want to respond to the Ukrainian people, and we are planning to stay here.
За потреби впродовж 24 годин ми можемо збільшити кількість лікарів настільки, наскільки це буде необхідно.
Доцентка кафедри іноземних мов льотної академії Людмила Герасименко вирішила допомогти порозумітися лікарям з пацієнтами. Вона безкоштовно працює в амбулаторії перекладачкою.
Я не можу боротися, я не можу йти на поле бою, але таким чином я зможу допомогти людям, перекладаючи потреби пацієнтів для лікарів і також допомагаючи ставити діагнози. У кожного свій графік. Мій графік більше буде протягом вихідних, тому що я маю основну роботу.
Кропивничанка Лариса прийшла в амбулаторію з травмою грудної клітини, впала, коли бігла у сховище.
Я почула, що тут приймає травматолог, який приїхав <clears throat> з Європи, і мене це дуже зацікавило, мені дуже потрібна допомога.
Харків'янка Надія Ятлова має невралгію з 12 років. Прийшла в амбулаторію через біль у спині.
Чтобы мою проблему решить, доктору нужно КТ, там посмотреть, МРТ какой-то, может, ну, которые у меня там дома пооставались. Так как бы он мне не может назначить, потому что, ну, можно же и навредить там. Поэтому назначили пока что Болевой синдром снять.
If there is a warning siren
Якщо лунає сирена, ми спускаємось сюди, в першу чергу для того, щоб забезпечити пацієнтам і лікарям безпеку. Ми забезпечуємо тут наявність продуктів і води, якщо раптом доведеться перебувати у сховищі довго.
У сховищі під час повітряної тривоги можуть сховатися 70 людей. Зі слів медичного директора, амбулаторія у разі необхідності працюватиме і після перемоги України. Анна Добрань, Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.